Вода із собою та капелюх. Таких правил дотримується житомирянка Тамара Фещенко, коли приходить на міський пляж. Жінка каже, засмагає переважно вранці.
Открыла сезон.
7 червня відкрила сезон і досі ходжу по декілька годин. Сьогодні приїхала о 9 ранку і до 10 засмагаю, а потім іду у холодок.
И потом холодочек себе все.
Холодочок, панамка, окуляри, крем від сонця. Все.
Головной убор обязательно.
Обов'язково панама на голову та пляшка води з собою. І якнайменше бути на сонці.
Одним із сезонних захворювань влітку є алергія на сонце, каже лікар-дерматовенеролог Володимир Долібець.
Є таке поняття, як фоточутливість. Це можуть бути як алергічні реакції типу дерматита алергічного, вплоть до кропив'янки. Іншим фактором, пошкоджуючим фактором, на жаль, на шкіру, це є фотостаріння шкіри.
Також, за словами лікаря, гострий вплив фототоксичної реакції призводить до сонячних опіків.
Сонячні опіки, тут уже мова йде про мутації, зміну клітин на генному рівні, що може призводити до появи онкологічних захворювань шкіри.
За інформацією Українського гідрометцентру, до 11 липня у Житомирі та області температура повітря вдень коливатиметься від 28 до 32 градусів тепла. Сергій Косюченко, Ірина Остапчук, Дар'я Самаріна, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.